Адже, ну, насправді українців до Пілсудського є своє, можливо, трошки рахунок, тому що так чи інак він був причетний до політики пацифікації на кресах сходніх, тобто на Західній Україні, яка там мала потім, ну, такі певні наслідки, ну, якби такого протистояння між українцями і поляками, і певним чином долучилися до потім дуже сумних подій на Волині під час Другої світової війни, наприклад. Ну, але ніхто не хоче применшувати заслугу Пілсудського, звичайно, для Польщі.
У Польщі, так. Але зараз ми будемо говорити не про це. У нас в студії вже є гості. Далі ми будемо говорити про Євро 2012, яке гряде, і, власне, про те, що робиться зараз до нього. У нас в студії волонтери, які тестують українські всякі вокзали, всі, хто має бути причетний до цього, тестують на знання англійської, чи тільки на знання англійської, чи ні. Ну, зараз ми... Це Наталія Ватаманюк та Микола Воробйов. Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Тобто це тільки знання англійської.
Доброго ранку.
Я знаю, що ви ходите з англійською, з усіма говорите, там з міліціонерами, з касирами, всі.
Хто вас уповноважив спочатку? У вас є спеціальне посвідчення? Я бачу, що ви прийшли з шоломом.
Так, продовжуючи мілітаристську тематику з приводу пана Пілсудського, ось тут у нас назва Європатруль, з іншого боку у нас кількість днів, які залишаються до чемпіонату, 182 дні. Інколи я її надягаю навіть. Отак. Якщо можна, я буду сьогодні в касці.
<laughs> Запросто. Це має бути символом чого? Що так небезпечно у нас буде?
Ну, це таке польове тестування підготовки до Євро 2012.
Угу. Угу.
Ось так. Ну, тим паче так підняти настрій аудиторії <laughs> зранку в понеділок.
Нам насправді Микола вже підняв настрій. Андрій тут сказав, що ми вже підкуплені, він нам приніс по яблуку, сказав, що це краще, ніж кава, починати ранок, так що настрій у нас вже нормальний. Тож скажіть, ви з власної волі, чи чия це ініціатива перевіряти?
З приводу тестування, хотів відразу сказати, що ясно, що це не тільки мова.
Так.
Ми розподілили так критерії десь 4. Перше – це рівень сервісу, другий – це ціна-якість, третій – це мова, і четвертий – це фактор несподіванки. Ось так. Тому серед наших об'єктів вже були автовокзали в приймаючих містах, також ЖД-вокзали і аеропорт Бориспіль.
Угу.
Буквально минулого тижня там було так, в понеділок.
Угу. Розкажіть трошки про вашу організацію, як от у вас все це працює, скільки у вас людей, як ви розподіляєте обов'язки, хто вас фінансує?
О, гарно правильно. Наталя, давай.
Ну, взагалі, волонтерський рух в Україні, можна сказати, тільки починає зароджуватися. І, в принципі, тих волонтерів, які підготовлені, дійсно можуть працювати в будь-яких умовах, нас вже налічується більше ніж 400, це в самому Києві. Це ті, які у нас дійсно була психологічна підготовка, медична підготовка, підготовка по мові.
Угу. А як, до речі, відбираються от волонтери? Це просто зголошується хтось за оголошенням, як це все у вас там?
Взагалі, дійсно було оголошено, реклама в інтернеті було, і люди, молоді люди, ну, не тільки молоді, <laughs> просто молодих більшість.
А беруть тільки молодих, а якщо там прийде... Так. Угу.
А всі бажаючі могли заповнити анкету, потім проходить Відбір по анкетах і безпосередньо спілкування з психологом. Якщо людина, в принципі, є адекватною, вона може реагувати на якісь несподівані моменти, вона може працювати в натовпі, тому що волонтер, тим більше до футболу, коли готуючись, то це дійсно робота з натовпом, робота з непередбачуваними ситуаціями.
Угу.
І таким чином відбирались волонтери після співбесіди. Потім проходило навчання, навчання проходило поетапно. Це психологічна підготовка, медична підготовка і іноземна мова.
Угу. А медичне, що там, якісь знання волонтерів спеціальні? Це якісь там надання першої допомоги в разі чого, чи як там?
Так.
Медична допомога, ну, нам допомагає в цьому Печерський відділ Червоного Хреста. І в першу чергу, звичайно, ну, тобто волонтер – це основні обов'язки волонтера, на вашу думку, це як? Перше, це мова, друге.
Угу. Ну,
Показати, куди піти, ну от, власне, знання
якщо починається заварушка, він
Так, туристична.
місцевості.
одягає каску і починає втручатися активно. І там.
Вона може знадобитися на євро, я вам кажу серйозно. Дивіться, насправді, перше, це знання мови, друге, це йде перша медична допомога, незалежно від якого напрямку роботи волонтера, або це транспорт, або це фан-зона. Він повинен мати навички надання першої медичної.
Тому що ситуації різні бувають. І тим більше, коли велике скуплення народу, то може комусь навіть просто банально стати погано, в обморок впасти.
Волонтери будуть мати. Угу. Угу. То волонтер мусить мати з собою якийсь набір ліків певний і
І тому
Звичайно, аптечки.
буде мати, та аптечки, та кожен волонтер.
для першої допомоги і взагалі знання, що робити з цією людиною, яка втратила свідомість і взагалі. Ну і, звичайно, якщо це іноземець, то потрібно знати іноземну мову.
А як волонтери будуть один одного ідентифікувати? Ну, якщо вони будуть не в касках, ну, то як вони впізнають одне одного?
А загалом передбачувалось про те, що волонтерам буде надана форма.
Угу.
Взагалі, ті перші 400 людей, які випустилися, в нас вже якби була підготовка, ми приймали участь в багатьох вже заходах, окрім футболу. Це був День Незалежності, це Юнь Києва, ще безліч заходів. І нас як ідентифікували? Нам видали червоні футболки і червоні кашкети. Тобто в такій формі волонтера видно здалеку, тому що ми всі в червоному бігаємо, така яскрава форма.
А що червоне? Ну, є населення, що ж це?
Політичні кольори.
Агресивний.
Ну, просто щоб було...
Агресивне якесь. А, типу, так, приїхали в посткомуністичну країну і
Ні, справа... А
Або
всі в червоне.
дивіться, це
вболівальники Манчестера, да.
Або
зараз, можливо, українці асоціюють червоний колір з комуністичним, тому що в нас минуле таке історично.
Угу.
Але насправді це колір, який допомагає з натовпу,
Яскравий просто.
Це так як на полюванні.
яскравий, він виділиться швидко.
Угу.
Треба одягнути червону шапочку, щоб тебе здалеку бачили, щоб тебе не поцілили.
Ні, космонавти, у них такі оранжеві комбінезони, щоб їх в
І тому з натовпу
Не знаю.
тундрі десь спав, його здалеку побачили.
волонтера легко, легко побачити, погукати по допомогу і
Угу.
Добре, які перші підсумки?
самі себе можемо знайти.
Ви ходите, от спілкуєтеся, що ви можете сказати?
Ще таке, дві ремарочки така, ну, можливо, навіть одна, але так довга. Дивіться, питання в тому, що є волонтери УЄФА, є волонтери приймаючих міст.
Угу.
Тобто УЄФА готує своїх волонтерів, в Україні буде працювати 2800 людей, їх підготують і тому подібне. Приймаючих міст готують самі міста, ну, тобто вони опікуються за підготовку молодих людей. І тут спочатку заявлялося те, що Київ має підготувати 6 тисяч, да, Харків там теж 4 тисячі, Донецьк стільки ж і Львів тисячу. Тобто мова йде про безпрецедентний взагалі волонтерський проєкт в історії.
То ціла армія, дуже багато, так.
Да?
Угу.
Ого.
Але наймасовішим волонтерським проєктом це було 750 років від дня заснування Львова в 2006 році. І тоді взяло участь, ну, приблизно 750 волонтерів. Зараз, ну, ми маємо скільки, рахуйте, 10 тисяч, ну скільки, ну тобто масовий такий проєкт. Тому ну, насправді все дуже серйозно.
І вдається, ну, набрати таку кількість волонтерів.
Дивіться, людей вдається набрати, тому що люди хочуть допомагати, насправді, тому що я вважаю, дійсно, Україна дійшла до того моменту, коли люди хочуть щось зробити от просто так, для України, для іміджу.
Що це дає волонтерам? От я буду там, вони ходять безкоштовно на якісь матчі.
Тебе навчать англійської, наскільки я розумію, так?
Ну, насправді, дивіться, коли
Курси?
Це класно.
волонтерів набирають, то їм ще не говорять, що вас будуть вчити безкоштовно англійської мови. Коли йшла промокампанія «Стань волонтером», взагалі про навчання мова не йшла. І тому ті люди, які йшли на те, щоб стати волонтером, вони просто з доброї волі. Про те, щоб допомогти Україні зробити гарне обличчя, щоб зустріти...
І що, люди такі нормальні збираються чи ні?
Ну, звичайно, я ж...
Ну, бачите?
Так що, так ви в кінці просто об'єднуєтеся в якусь партію, перемагаєте на виборах, тому що, ну, наші політики вже нема на кого ставити просто, знаєте.
Ми за те, щоб бути осторонь політики, тому що...
Дякуємо за пораду. Так. Насправді є така загроза.
Це був, звичайно, жарт насправді, але я хотів сказати, давайте нарешті подивимося, як виглядають от ваші ці тести з англійської мови. У нас там є відео, ми знімали прихованою
О, клас.
Якщо це ви, я думаю, що це.
камерою. Так.
Tell me, where is the nearest subway station?
Я не понимаю.
What? You don't understand English?
Не понимаю.
At all, yes? Okay.
Baggage. We lose our baggage and passport.
Yes.
Documents, please.
We are without documents here, and we need
Я говорю, все
Please.
to go to our country, to go home.
вопросы.
The next station we must change this way, then turn right and station metro and
Metro? Which metro? Which underground station?
Olympic Stadium.
Отже, знайшли все-таки, не, тобто не знайшовся міліціонер, чи його хтось шукав?
Дивіться, акція, ну насправді кампанія «Європатруль» – це така волонтерська ідея. Спочатку цим займалися журналісти, да? Ну, тобто і зараз, тому що я теж пишу на цю тематику.
Угу.
І ми моніторили підготовку, вартість зростання об'єктів Euro 2012. Наприклад, там стадіон Олімпійський, якщо він у 2007 році коштував там 1,5 мільярди гривень, то протягом трьох урядів, 3 років там зріс там втричі.
Угу.
Да? Так само там і з аеропортами, і там термінал Д в аеропорту Бориспіль і так далі.
Угу.
А зараз, ну, Європатруль продовжується вже волонтерський, як ви бачили. І ідея в тому, щоб якраз моніторити підготовку до Euro 2012 основних об'єктів.
Ну, от у вас немає такого враження, от, якщо можна вас про таке запитати, що дуже багато вкладається грошей, власне, ці об'єкти, ну, там, стадіони, але люди ж прийдуть не тільки, вони прийдуть на стадіон, на один матч, наприклад, а прийдуть вони будуть кілька днів заради одного матчу, але вони будуть тут, наприклад, в цьому місті, там, в Харкові, в Донецьку, у Львові.
То, зокрема, ви казали, що перевіряєте ще й сервіс. Як в цьому напрямку?
Так, тобто як от з цим, може, можливо, тут сюди треба було якусь частину грошей там кинути.
Наскільки все у нас...
Ну, не тільки стадіоном буде жити вболівальник, і враження не тільки від стадіону повезе додому.
Ну, питання таке, що ми втрачаємо там мільйони гривень на промо України за кордоном, показуємо наші ролики на CNN. Але разом з тим, чи не простіше дійсно вкласти там, наприклад, ну, саме в підготовку сервісу і в підготовку кадрів до Євро 2012?
А є така потреба?
Звісно. Ну, ви ж бачили.
Що?
І ще одне, навіть потреба не тільки, щоб підготувати тих кадрів, про які ми тільки що бачили, що іноземної не знають, а самих волонтерів. Тому що першопочатково дійсно робилася підготовка. 2 місяці йшла підготовка. Це був серпень і вересень.
Угу.
Зараз волонтерів от призупинили і вже не готують. Вважається, що в принципі в Києві не потрібно готувати волонтерів.
В Києві.
Ішла така думка про те, що можливо взяти студентів, але те, що буде примусово, ну, ті, хто видав таке рішення, вони не розуміють, що те, що буде примусово сказано студентам, це не буде щиро, і ця людина не буде віддаватися наповну.
Ну, що буде не те. А чому зупинили? Це з браком грошей пов'язано чи як?
Ну, певно, що так.
Ну, очевидно.
Тому що, ну, в принципі, йшлося мова про те, що буде фінансування на волонтерів.
А це навчання скільки мало тривати? Тобто це підготовка нових і нових волонтерів, чи це одна програма, коли одних і тих самих людей впродовж неї готують?
Так. Ні, справа в тому йде, щоб готувати порціями, скажімо так. Перший місяць ми готуємо одних, тому що взагалі йде психологічна підготовка, це інститут Драгоманова готує. Потім там іноземна мова теж своя школа. І просто всіх зараз 6 тисяч ви не підготуєте. Треба, певне, і місце, і вчителі, які будуть готувати, психологи.
А звідки ви знали, як треба готувати волонтерів? Ви якось спілкуєтеся з тими волонтерами, що від УЄФА, вони якісь програми скидають, як там? Є якась?
Дивіться, все ж таки УЄФА дає певні рекомендації щодо підготовки волонтерів приймаючих міст. Але є в тому проблема, що саме от волонтерський проєкт не має єдиної волонтерської всеукраїнської концепції. Тобто кожне місто готує на свій страх і ризик, да, скажімо так. Чомусь Київ вирішив, що їм потрібно 6 тисяч, а Львів сказав, а нам потрібно тисячу.
Угу.
Ось так. Тому кожен, керуючись своїм досвідом, готує волонтерів. І, ну, координації такої поки не спостерігається.
По сервісу ж, які ще запитання, крім міліціонерів, які туго розмовляють англійською?
От ви, до речі, правильно сказали з приводу стадіонів. Насправді, вболівальники, і ми вже знаємо, хто буде грати в Україні, тобто приїдуть сюди і французи, і Швеція, так, і Англія, якщо не помиляюсь.
Англія. Так, Англія.
Були великі сподівання на росіян. Да? Росіяни ж, ну, ми та поймемо друг друга, немає проблем. Да? І сервіс, вони такі невибагливі друзі.
Угу.
Але, знову ж таки, що стосується, наприклад, вокзалу, який ми проводили, там взагалі дуже <laughs> кумедна була ситуація, поки ми збиралися, збиралась поруч адміністрація вокзалу, і, ну, десь хвилин 20 у них все ж таки було, щоб підготувати вокзал до Euro 2012. І вони там дали по рації, відразу таксистів немає. Знаєте, цих ще орендодавців, які там квартира, квартира, їх теж зникли. Ну і ці хлопці в камуфляжній, ну теж отак.
Бачите, насправді треба 20 хвилин, щоб підготувати вокзал до Euro 2012, не так вже й багато. Але ви не тільки на камеру проводите ці тести, ви ходите без журналістів. Бо з журналістами то вони підготувалися, ви регулярно тестуєте.
Ну, насправді вони навіть часу не мають, щоб підготуватися, навіть коли ми приходимо з журналістами, тому що це так несподівано
Угу.
Це як головна особливість така, ефект несподіванки.
відбувається.
От.
Напевно, тепер кожна установа, там, типу, там, вокзалу, там ще щось, там, вони, напевно, так, Шукаємо міліціонера, який трошки говорить по-англійськи, в кількості одна штука. І він там завжди припасений на вахті. Там. Підійшов його зразу.
І коли появляються
З'являється камера.
Для преси, чик.
волонтери.
Так, пожалуйста, є, нормально.
До речі, їх же ж теж готують, як...
Або він перевдягається, це вчитель англійської мови просто.
Їх же ж теж готують міліцію, до речі. Ви спостерігаєте якийсь прогрес? Ну, от.
Я як журналіст був на декількох таких заняттях на базі Інституту внутрішніх справ, університету, вибачте, внутрішніх справ України.
Угу.
Питання в чому? Питання в тому, що потрібно якраз готувати волонтерів. Чому? Міліціонера. Ми знаємо його зарплатню, ми знаємо його графіки взагалі. Ну як можна вимагати від нього ще англійську мову?
Ну, так.
Там? Ну він же не топ-менеджер, правильно? Ну, в них немає, елементарно в них немає мотивації.
З таким успіхом можна ще від нього вимагати, щоб він добре знав, наприклад, астрофізику і час від часу її викладав для там дітей в 10 класі.
Так, ну приблизно так. Але знову ж таки, скажімо, люди в формі — це будуть перші, кого зустрінуть вболівальники Euro 2012, перші, до кого вони будуть звертатися по допомогу і так далі.
Ну, тому що там заведено так, що підходиш до міліціонера, він тобі, до поліцейського, і він тобі все розкаже, підкаже.
Ну,
А в нас трохи інше ставлення. Ми то знаємо, що наша міліція.
росіяни теж знають, вони зразу так: о, міліція, так, входимо, входимо.
Треба тікати. А в них же ж по-іншому заведено. Є якась надія на те, що у нас до літа щось трошечки зміниться?
Ну, наприклад, у мене як волонтера є надія на те, що все-таки продовжиться навчання волонтерів, і тому що насправді 400 людей, тих, яких підготували, це трошки маловато. Київ – це велике місто. І в мене є надія, що буде йти підготовка поетапно, дійсно так, як має бути, і ми будемо представляти обличчя Києва, тому що, ну, хочеться, хочеться якнайкраще. І ще одна є проблема. Проблема, наприклад, у волонтерів з житлом. Тому що...
У нас буквально закінчується вже час.
А вони мають тут кілька 30, так, 15 секунд у нас залишається.
Так.
Проблема в чому? Що їм немає, люди приїжджають вчитися?
Ну, дивіться, я, наприклад, я студентка і я волонтер. Мені сказали, до 30 травня ви звільняєте житло. А після 30-го, де я буду жити, щоб служити Києву, скажімо так.
Я зрозуміла. Ну, сподіваюся, нас почули ті, кого хотілося б, щоб це почули. Дякуємо нашим гостям. Це волонтери, які, власне, будуть займатися тим, що будуть зустрічати гостей, які прийдуть до нас на Euro 2012. Дякуємо вам. Ми перериваємось на рекламу. На швидку.